Да, очень нравится.
Учні 3 та 4 класів снідають у їдальні другої чернігівської школи. Сьогодні діти їдять кашу булгур, котлету, салат з капусти, грушу і какао зі зменшеним вмістом цукру.
С сахаром вкуснее. Ну, я рыбу люблю, но такую котлету нет. Мне, в принципе, все нравится. Мне нравится котлеты есть, а больше нравится каша.
Оновлене меню у школі запровадили з 1 вересня цього року, розповіла завідувачка їдальні Людмила Устименко. Вона сказала, що до нових страв і рецептів діти звикають поступово.
Хорошо едят макароны, картошку. Каши, может быть, немножко хуже, но тоже уже начинают привыкать к кашам, потому что их надо, особенно булгур. Мы же тоже ввели в этом году первое, раньше мы не давали, не варили. И так, котлеты любят. Вот отбивные мы стали делать по новому меню, раньше тоже не было. Больше стали кушать, то есть готовить куриного. Отбивные, куриные котлеты, они мягче, сочнее, приятнее на вкус. Ну вот таких особых, чтобы что-то сверхъестественного нет.
Згідно з новими правилами, діти мають їсти менше цукру, смаженого та солоного.
По новому меню, которое <clears throat> нам предоставили на зимнее время, у нас получается без сахара все напитки, которые мы даем первым, четвертым классам. Но дети, может быть, и не привыкли, дома же все пьют с сахаром, но уже привыкают, потихоньку пьют. Особенно чай уже беспроблемно, какао немножко так привыкаем. Дети одни едят, ну такого нельзя сказать, что вот все 100% все поедали, а 100% не поедали. Кто как что любит.
Сніданок у їдальні зараз коштує 23 гривні 50 копійок. Така ж вартість обіду. Сьогодні на виконкомі міської ради розглядали питання підвищення вартості харчування у школах і садочках міста. Ціну сніданку хочуть підвищити до 28 гривень для учнів перших-четвертих класів і до 32 гривень для учнів п'ятих-11 класів. Обід для учнів молодшої ланки до 32 гривень.
Якщо є підвищення ціни, то однозначно це повинно бути збільшено або урізноманітнено меню, ну і відповідно краща якість. Фрукти дуже багато, більше різноманітні і дійсно якісні фрукти, такі от, які б хотілося мати на столі. Риба теж якісна, велика, не маленька, не дрібна. Тобто теж її краще готувати, вона має, ну, більш такі вид вже краще.
Соки, может быть, им проще, то есть, ну, чаще, потому что соки, ну, по-моему, один раз или два раза в неделю мы даем. Фрукты побольше, получше, подороже, такие вот, которые сейчас же есть, и апельсины пойдут, и мандарины. Мы даем и апельсины, то есть мандарины, бананы, груши и яблоки. Может быть, что-то еще.
Рішення про здорожчання вартості харчування сьогодні на виконкомі не ухвалили. Директор КП «Шкільне» та начальники управлінь освіти і фінансів мали зустрітися напередодні, щоб обговорити це питання. Проте згоди на зустрічі не дійшли. Повторно розглянути питання мають завтра на позачерговому засіданні виконкому. Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.